Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Феністил Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ого. Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Кума Віталія Козловського розірвала співпрацю з ним. Відома піарниця Юла зізналася, що в них зі співаком не збіглися погляди на стратегічне бачення артиста. Далі цитую. «Ми не змогли знайти майбутній спільний творчий шлях, але нам вдалося разом голосно перезапустити проєкт і зробити найяскравішу появу артиста у 2025 році, а може й взагалі на всі роки». А водночас Юла зазначила, що і надалі готова допомагати Віталію, адже є хрещеною мамою його сина Оскара, тож між ними завжди будуть родинні зв'язки. Знову ж таки цитую. Я не хочу, аби робота нас не зближала, а віддаляла. Але наша співпраця – це на все життя, бо в нас є наш маленький Оскар. Власне, Оскару 25 серпня виповниться 1,5 роки. Він вже частий гість на виступах свого тата, адже й мама працює теж в шоу-бізнесі. Нагадаю, дружина Віталія, його менеджерка Юлія. Сьогодні народна артистка України Катерина Бужинська, іменинниця. Їй виповнилося 46 років. А першими її привітали діти та чоловік, болгарський бізнесмен Дімітар Стойчев. Ексклюзивно з нами зірка поділилася зворушливим відео, яке тільки-но зняли родиною. Давайте подивимось.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you.
Наразі Катерина з родиною перебуває на відпочинку в Греції. Зустрічати свій день народження на березі моря стало доброю традицією, як зізнається. Зірка відпочиває, бо в неї далі грандіозні плани на своє 46-річчя. Послухаймо.
Найважливіша ціль – максимально допомогти своїй країні перемогти в цій несправедливій війні, дати благодійні концерти, допомагати Збройним силам України і, звичайно, співати, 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 дарувати своїм шанувальникам класні пісні. Я зараз працюю над новим альбомом і над дуже потужним танцювальним хітом. Скоро всі будуть під нього танцювати.
Ну, насправді, кожну пісню Катерини на пам'ять знають не тільки тисячі українців, а й її діти. Давайте послухаємо.
Така любов буває раз у житті, і ми з тобою саме ті, саме ті, кому призначила вона день і час, і серед всіх обрала нас, тільки нас.
Хто знає, можливо, і молодші стануть теж справжніми артистами, адже обидва проявляють інтерес до творчості. А старша доня Катерини від першого шлюбу замість співу обрала іншу, але теж творчу професію. Послухаймо.
У мене троє чудових дітей. Оленка доросла, їй скоро буде 19. Вона буде дитячим письменником, вона живе в Німеччині, ми були в неї в гостях. Катруся наша гімнастка, спортсменка, співачка, танцюристка. А ще вона дуже класно малює і робить прикраси руками. А Дмитрик у нас чемпіон по плаванню, українець, класно співає. Ну, всі дітки гарно навчаються, молодці. І що хочу сказати, ви наша з татом гордість.
Приєднуємося до всіх вітань і, звісно, бажаємо Катерині Бужинській у день народження отримати максимально багато щастя, уваги і приводів для гордості і для усмішок. Підтримує будь-які рішення своїх доньок. Зірка кварталу 95 Євген Кошовий ексклюзивно із ЖВЛ поділився останніми новинами своєї родини, зокрема про доньок 17-річну Варвару та 10-річну Серафіму. Послухаймо.
Варвара закінчила 11 клас і вже підготовку почала до вступу до вишу. А Серафіма закінчила середню школу і піде вже в старшу.
Ну, куди саме подаватиме документи старша донька, зірковий тато не уточнив, проте зауважив, що впевнений, мрія Варвари обов'язково здійсниться.
Вона обрала те, що вона хотіла, і сподіваюся, що вона то потягне. Я завжди ставлюся до вибору своїх дітей. Мене в дитинстві, ну, не будемо лукавить, мене в дитинстві направляли кудись. Тобто я казав, що я хочу це, мені сказали, ні, іди от по стопам це. Ну, я тоді навчився того, що я своїх дітей не буду заставляти йти робити те, що вони не хочуть. Направляти – окей, заставляти – ні.
Тим часом молодша донька Кошового захопилася створенням картин. Хто знає, можливо, колись Серафіма відкриє власну галерею. Ну, принаймні так жартує тато.
Ми скупили на всіх заправках всі алмазні мозаїки. Да, у нас вдома просто, можна галерею відкривати. Отаке хобі. Ну і всі ж, ви знаєте, що Roblox ніхто не відміняв на планшеті, або сутки з мозаїкою, або сутки в Роблоксі. У нас ніхто не спить, ні бабуся, ніхто, ні собаки, коли там після Роблокса трошки мозги їдуть, то вона всіх там починає мучити, але потім сідає і заспокоюється.
20 мільйонів всього за 2 місяці. Такі рекордні перегляди набрав нашумілий трек «Смарагдове небо», який ви точно хоч раз вже чули. Якщо ні, послухайте. Автор та виконавець, 23-річний Древо, чи на наступний день після виходу хіта прокинувся справжньою зіркою. Днями ми зустріли артиста за кулісами одного з концертів. А нам вдалося пробитися поміж численних шанувальників і поспілкуватися із ним. І от нам на камеру Древо зізнався, що після того, як його хіт залетів, він вмить став отримувати пропозиції про дуети від своїх колег. Проте жодну Максим Дерев'янчук, таке справжнє ім'я виконавця, поки не прийняв.
А нічого не змінюється. От бачите, типу, у мене ж раніше не було фітів, і зараз їх немає. Просто мене завжди так було, що з ким я хотів, ті зі мною не хотіли. Розумієте? І тому треба просто на все свій час. Зараз поки так.
Співак інтригує новим хітом та продовжує виступи по всій Україні. І от, власне, за щільним графіком концертів Древо каже, що не встигає відчути себе частиною українського шоу-бізнесу.
Я доволі не знаю, що таке шоу-бізнес, тому що я в своєму, як то кажуть, вакуумі знаходжусь, і тому що зараз почались ще концерти, дуже багато, велика зайнятість, і насправді так, я кайфую, звичайно, від нових якихось моїх ситуацій, які трапляються в житті. Вже пройшло десь 20 концертів, буквально за цих півтора місяця, але ще дуже багато концертів насправді, тому частина туру пройшла, але ми набираємося сил і треба далі, далі, далі.
Після 9 років стосунків врешті зробив пропозицію своїй дівчині. Йдеться про 41-річного португальського футболіста Кріштіану Роналду. Він офіційно покликав заміж свою кохану 31-річну аргентинсько-іспанську модель Джорджину Родрігес. Про це обраниця зірка повідомила у своєму інстаграм, показавши ось це фото із каблучкою на безіменному пальці, яка лежить на руці коханого. Романтичний кадр Родрігес супроводила лаконічним, але надзвичайно чуттєвим підписом «Так і ще раз так у цьому житті і усіх наступних».
Як відбулося освідчення, закохані поки що не розкрили. Лише відомо, що вони зараз перебувають у столиці Саудівської Аравії, де Роналду грає за саудівський футбольний клуб. Історія роману Кріштіану Роналду та Джорджини розпочалася ще 2016 року, коли пара познайомилася в бутіку в Мадриді, де працювала дівчина. За ці 9 років разом вони пережили, звісно, і перемоги, і особисті трагедії. А сьогодні вони виховують двох спільних доньок – семирічну Алану та трирічну Беллу, та трьох дітей Роналду, яких подейкують народжувала сурогатна мати. Ось такі новини на сьогодні. Але, звісно, так, ти, да, поговоримо трошки, да?
Бог з ними, з цими, да, весіллями на весіллями. Мене просто, знаєш, я колись підслухав, як спортивні коментатори називають Роналду людиною-роботом абсолютним, тому що в його віці, йому 41 рік, мати таку фізичну форму, ну це навіть просто не вкладається в голові там деяких там медиків, лікарів, там фізіотерапевтів і так далі. От якщо б, наприклад, продати душу дияволу, Тімура, ти б що б отримав навзаєм?
Фу, ти от зараз ошелешив мене цим запитанням. Так,
Ну, Крістіану вже обрав просто, да?
дивись, я думаю, що я тут не про себе, я про всіх нас, так? От, щоб зникла русня.
Ні, от починається. Ні, ну давай.
От русня зникає, і все хорошо.
Ні, давай так, починай. Ні, давай, це не приймається. Це для всіх, це спільне, да.
Так, але ж ти і для себе.
Ні, Тимур, оце, знаєш, єзуїтські оті всі. Ні, давай про себе, все.
Русні немає, і все хорошо.
Ти подиви, а? Тобі б адвокатом бути якимось, знаєш?
Ну, я чоловік адвоката.
Ну, майже, да. Ну,
<laughs>
Давайте краще порадимо подивитися на Netflix.
не відповідати за запитання.
Є, до речі, документалка величезна про Джорджину. Вона так і називається.
Серйозно?
Та, про дружину Роналду. І там, до речі, дуже багато цікавих фактів і про самого Роналду.
Ага.
І в тому числі те, що ти кажеш, що він просто машина, що він просто робот.
Ага.
Там дуже багато, окрім історії їх знайомства, історії того, як вони виховують спільних дітей, які в неї стосунки з...
Ну, хороша жінка, хороша.
Та, вона дуже крута, але там є дуже багато фактів саме з дитинства Роналду, з того, наскільки в бідних взагалі умовах він жив,
Хороша жінка, кажу. Ага.
Так.
як він погано вчився, але оця його жага до футболу і мрія призвела до того, що навіть мама вже сказала: Бог з тобою, вчишся погано, окей, живи своїм спортом. І він настільки, ну, можна сказати, впахує просто, в нього настільки щоденні потужні тренування, що навіть його син, один з молодших синів, який хоче, типу, стати футболістом, там вимоги у батька просто шалені. Він каже, що ти або тренуєшся так само, як я, а це просто зранку, ввечері, в будь-яку пору доби і набагато більше, ніж інші там, ну, підлітки, однолітки, так?
Бідний син, господи. Угу.
Цього сина. Тому я абсолютно не дивуюся, чому він махіна. Він реально паше, він так працює багато. І тому в свої 41 він має ось таку фізичну форму і до сих пір не закінчив футбольну кар'єру.
Махіна
Крутий.
Так.
шоу-бізнесу, який не продав душу дьяволу. Тимур Мірошниченко, завтра з'явишся?
Та завтра о цій же порі в сніданку з 1+1, як завжди, новий випуск ЖВЛ представляє.
Прекрасно.
Ну а сьогодні гарного дня. Все, пішли впахувати.
Давай впахувати, давай.
Давай.